Доброго дня, шановні колеги. Рада всім, рада можливістю представити мої напрацювання штучного інтелекту в публічному управлінні, можливості та загрози. Слід відзначити, що штучний інтелект – це явище, яке надзвичайно швидко роз, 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 розростається, набуває найбільшої популярності, але знову ж таки воно виникло на пустому місці. Можна визначити декілька етапів. І, ну, саме перший етап, який розпочинався, це етап тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки, тисяча дев'ятсот сімдесяті, це відома школа Глушкова, автоматизація управлінських рішень. І зрозуміло, що з того, от як можна побачити на слайді, багато було зроблено кроків, тобто наступно у нас була поява персональних комп'ютерів, потім, знову ж таки, ініціативи з'явилися наприкінці дев'яностих років, початку двохтисячних ініціативи з електронного уряду та доступу, можливості доступу громадян до інформації, і вже починаючи з дві тисячі десятого року говориться про цифровізацію, про використання, знову ж таки, про інтероперабельність, про налагодження взаємодії між органами державної влади, і знову ж таки з дві тисячі десятого року розпочалися процеси, які саме йдуть і продовжуються зараз. Це розумні міста, розвиток розумних міст, це поява нових технологій, це, відповідно, ми бачимо про те, що вже почалися використання штучного інтелекту, і вже зараз можна таким, такою, відповідно, межею, тобто ми можемо сказати обліком, який безпосередньо якісне нове використання штучного інтелекту стало можливим рік тому, рівно двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року, з появою з чату джі пі ті, чату джі пі ті три п'ять, і зараз ми бачимо, є нові версії, які активно використовуються. Хочу представити вам основні моменти, на що б варто було б звернути увагу, яким чином, які є можливості і загрози використання штучного інтелекту в публічному управлінні. Перша така робота цікава, яка привернула увагу, на які саме які звертаються над відносно того, як саме повинно можливість є використання штучного інтелекту в державному секторі. Це робота підготовлена організацією економічного, за сприянням організації економічного співробітництва та розвитку. Вона називалася дуже цікаво «Привіт, світ, штучний інтелект та його використання в державному секторі».
І вже після цього ми бачимо, що вже починається активне зростання, тобто увага і з боку компаній, з боку урядів щодо можливості використання штучного інтелекту. Зараз ми можемо творити, бути творцями, співтворцями різних зображень, зокрема, от, цікаві такі зображення, мабуть, кожен з нас, хто працює, навчається в К П І імені Ігоря Сікорського, моделював такі зображення за допомогою штучного інтелекту, образ К П І майбутнього. От, як бачите, ну, мені найбільше подобається середній образ, але їх дуже багато, різноманітних і цікавих. Якщо ми повертаємось до публічного управління, то зрозуміло, що на рівні саме прийняття і розробки державних політик надзвичайно багато кроків робиться щодо регулювання, насамперед на рівні саме міжнародної спільноти. Це і рекомендації Організації економічного співробітництва і розвитку щодо штучного інтелекту, і принципи джі двадцять, які розроблені щодо штучного інтелекту, і декларації Є С, Європейського Союзу про співпрацю в галузі штучного інтелекту, і знову ж таки розроблений план Європейського Союзу, узгоджений план розвитку та використання штучного інтелекту європейського виробництва і сприяння європейському підходу до штучного інтелекту, багато інших нормативно-правових актів, які в усіх сферах, які намагаються регулювати використання і розробку штучного інтелекту. І ми з вами поговоримо, якраз я хочу представити вам, які саме найбільші загрози, на мою точку зору, зараз відповідно є з використанням штучного інтелекту в публічному управлінні і, зокрема, ті можливості, які ми маємо. Ну, насамперед, якщо говорити про Європейський Союз, то можна знайомитися з реальними кейсами використання штучного інтелекту у публічній службі. Це є платформа ELIS, European Location Interoperability Solution for Electronic Government. І ми бачимо, тут вже станом на сьогодні розміщено сто сорок три кейси зі штучним інтелектом саме використання в державному секторі. Вони доступні саме як відкриті дані. Розміщена ця платформа на Join Europe. От вона виглядає так, ця платформа. Знову ж таки, це вона розроблена за допомогою самого ж такого штучного інтелекту. Є доступ до всіх кейсів. Зокрема, цікавий досвід є Citizen Lab, платформа громадянської участі, яка ще була розроблена в Бельгії, коли саме як інструмент, ефективний інструмент електронної демократії, і зараз вона активно використовується, і, зокрема, використовуються можливості штучного інтелекту для оперативного опрацювання, виявлення тих питань, які найбільше турбують громадян, тому що серед цього масиву звернень, запитів, пропозицій дуже легко і просто за допомогою штучного інтелекту моніторити, оцінювати, визначати найбільш пріоритетні і так далі. Зараз ця платформа, вона вже Використовується в багатьох країнах, зокрема і в Канаді, в Монреалі так само місцева влада її використовує. От ви можете побачити дуже багато от на цій платформі, які є випадки, кейси використання штучного інтелекту. Дуже переважна більшість з них зараз користуються, саме розробляють чат-боти для різних виконання різних обов'язків. Тут ви бачите для допомоги клієнтів, для ідентифікації документів і так далі, тобто для різних надання послуг, тобто це дуже поширена практика. Відповідно, хоча зрозуміло, що вона не обмежується саме цим. Якщо запитати в самого ж чату джі пі ті, як його можна використовувати для уряду, то він, головна перевага, і знову ж таки з цим можна погодитися, це те, що він може швидко і точно обробляти великі обсяги даних, і за допомогою, завдяки цьому опрацьовувати, приймати обґрунтовані рішення урядам та покращувати надання послуг. І знову ж таки виявляти тенденції та закономірності, прогнозувати ризики для того, щоб їх ефективно запобігати. Взагалі, які можна виділити, які, які, з якою метою, як ми можемо використовувати штучний інтелект для публічного управління? Це, перш за все, як вже говорилося, для оптимізації надання послуг, для прогнозування та управління стихійними лихами, для дотримання, тобто фіксації, моніторингу дотримання нормативних вимог та забезпечення виконання, для громадської участі, про яку ми вже з вами говорили, можна активно дуже використовувати ефективну роль пояснювального штучного інтелекту в державному управлінні, знову ж таки, якісна зміна діяльності в роботі публічних службовців і, знову ж таки, доступ та аналіз великих відкритих даних, які є в публічному управлінні. Якщо починати говорити про небезпеку і загрози, то перш за все треба оцінити, хто є ключовими гравцями в цій сфері. І от можна побачити по тому, що OpenAI, що найбільші інвестори є три компанії, ну, хоча тут ще й Microsoft присутня. І знову ж таки ми бачимо тих, хто саме індивідуальні інвестори, які саме розробляють відповідно і вкладають кошти в розробку штучного інтелекту. Знову ж таки, ми знаємо всі Маска, його позицію, відповідно, як, як ми бачимо зараз під час війни України, дуже гарно вона проявляється, і це небезпечна позиція. І знову ж таки, останніми днями ми є свідками конфлікту між Семом Алтманом і Ілією Суцкевером, які і саме відповідно, знову ж таки, це пов'язано із можливістю розробки використання штучного інтелекту і дальшого розвитку цих використання цього штучного інтелекту. Які є небезпеки та обмеження, пов'язані з штучним інтелектом? Ну, перш за все, як для мене, Мало, багато хто недооцінює і не розуміє, що штучний інтелект, він може галюцинувати. Є такий званий термін галюцинації штучного інтелекту. Тобто він, не маючи інформації, він може придумувати цю інформацію і фактично вводити в оману. А знову ж таки, упередженість алгоритму. Упередженість алгоритму, вона, біаси так звана, вони є різноманітні, тобто це відносно шкіри, відносно віку, відносно певних груп населення, відносно, тобто тут величезний комплекс цих упередженостей, які можна аналізувати, але це безпосередньо їх треба дуже чітко дивитися і при, при, особливо враховувати під час прийняття управлінських рішень, тому що вони можуть залишати, от саме завдяки цьому це буде небезпечно використовувати, тому що частина людей вона буде просто поза межами цих рішень, або це рішення буде не в їх інтересах. Так само зрозуміло, що великі проблеми – це те, що штучний інтелект можна зламати, або найлегше їм маніпулювати. Тобто, бо тому що кожен, кожний користувач не обов'язково бути розробником, він вчиться, бо ці моделі, які постійно навчаються, тому вона називається генеративна модель, і фактично можна відповідно сам запрограмовувати і відповідні неправильні рішення або свідомо неправильні рішення. Знову ж таки, велика проблема – це щодо безпеки і конфіденційності громадян, щодо захисту персональних даних і не лише громадян, але й бізнесу. І знову ж таки, якщо це буде використовуватися в органах державної влади і місцевого самоврядування, це небезпека є саме для даних, які саме до доступу до цих даних несанкціонованого доступу з боку, скажімо, зловмисників. Залежність, знову ж інша проблема – це спокуса легких рішень, тобто залежність від штучного інтелекту. І мені здається, що деякі наші реформи саме робляться за допомогою чата джі пі ті, і насправді не враховуються ці попередні небезпеки, про які ми говорили, обмеження. І так само штучний інтелект та кібербезпека є велетенська проблема, тому що зрозуміло, що можна використовувати саме штучний інтелект, ці різні чат-боти, застосунки саме для того, щоб проникати в системи, захищені системи органів влади, органів місцевого самоврядування, вносити певні зміни. От як ви бачите, дуже я в своїй презентації використовую е, згенеровані зображення Bing, Bing Microsoft за допомогою платформи DALL-E три. І от якщо задати питання, що саме, як саме штучний інтелект оцінює, оцінює загрози, які є для е, саме для публічного управління. От можна подивитися такі футуристичні картинки, які він сам же генерує, і фактично загроза, що може бути дійсно, якщо не регулювати ці процеси, можемо опинитися в тому майбутньому, де машини будуть керувати людьми. Пропозиції, які є взагалі рішення щодо вирішення, зрозуміло, це жорстке регулювання, це чітка політика, правила використання штучного інтелекту в державному секторі, це, знову ж таки, захист конфіденційності безпеки громадян, дотримання етичних міркувань при розробці та розгортанні систем штучного інтелекту, ну і, окрім того, це захист, захист приватності, захист авторських прав. Дуже дякую вам за увагу. На останнє, от я відповідно хотіла зазначити, що зараз буквально дуже активно розвивається нова генерація, вже так званий Artificial General Intelligence, який саме, тобто генеративний штучний інтелект, і який несе реальну загрозу, тому що це той інтелект, який може подібний до людського мозку, і мозку, який може прогнозувати рішення, і може саме, от є, мені здається, останні події, що в Америці терміново було в США створений інститут при Білому домі, і є обмеження для компаній, наприклад, ті ж самі OpenAI, і зміна, намагання змінити, прибрати саме цієї компанії, звільнити одного з, із засновників її, саме це пов'язання саме з загрозою саме подальшої розробки використання саме генеративного штучного інтелекту, який насправді, от це ви бачите зображення, знову ж таки, саме штучний інтелект згенерував його, ті загрози, які є для людства, саме щодо, якщо його не контролювати використання штучного інтелекту. Дуже дякую вам за увагу. Всього вам доброго, гарного, безпечного дня.